двадцять п'ятого лютого дві тисячі тринадцятого року прес-службам партії «Удар» був розі-, розісланий такий лист. Шановні співробітники, в соціальній мережі ВКонтакте є активна група «Удар Кидалово», яка працює на антирекламу партії «Удар». Переконливе прохання періодично заходити в групу під своїм аккаунтом, залишати нейтральні коментарі про те, що група створена як чорний піар в розділі обговорення на стіні групи, про те, що їх інформація не відповідає дійсності. Перед цим обов'язково закрийте свою сторінку, мої налаштування, конфіденційність. У всіх пунктах поставте тільки друзі. Якщо є на вашій сторінці згадки про партію, прохання видалити або приховати. Це для того, щоб вони не бачили, що ви працюєте в ударі, оскільки це може викликати ще більшу негативну реакцію. Якщо у вас є фейкові аккаунти, так само можете ними періодично відписуватись на сторінці «Удар Кидалово». Перед тим, як будете розміщувати повідомлення, перекиньте мені. Ні в якому разі не світитись від партійних аккаунтів. З повагою, менеджер партії «Удар» Віталія Кличка Сніжана Гусаревич.